Усім привіт! Вітаю вас на каналі, вітаю у новому відео. Запрошую вас в свій сьогоднішній день. В нас неділя, і ми хочемо сьогодні нічого не робити по дому, а просто відпочити. Покажемо мамі трошки місто, сходимо в парк, який я вже вам показувала. Тому запрошую вас з нами разом і бажаю всім гарного вихідного.
You know who made it.
Кирюш, як ти сказав на віслюків?
Осели.
Осели. Зараз покажу вам осел.
Есель. Езель.
Віслюк. Такі гарні, вистроїлись всі майже в рядочок. Красунчик. Ми коли жили в Івано-Франківську, то на таких, на лелек казали буськи. Буськи. Показую вам бусьок. Може, ще десь так кажуть, я не знаю.
Це, напевно, по всій там.
А тут я наче в себе вдома в цьому, в селі. Свинки. Такі вони. Свині є свині, вони такі щось у них грязно дуже. Я тебе знімаю. Гріється на сонечку. Жирний.
Шкура класна.
Так цікаво, зроблені такі для них як лабіринти, все закрито. Це, я так розумію, велика, а там ще є маленькі дітки. Це прям тут їм зроблений такий, буде, чи як це, огорожа така, де вони вигулюються. Взагалі прикольно. Дуже багато в них волі вони мають.
You know who made it.
Ще раз вітаю на каналі. В нас вже новий сьогодні день, вже понеділок. І вчора чомусь я взагалі не мала ніякого ресурсу щось знімати, та і в принципі не було чого знімати. Ми, власне, по місту так і не погуляли, сходили тільки в парк, і це я тільки, власне, і зняла. Тож сьогодні маю багато сил, ми вчора рано лягли спати, ще, можливо, з тим, що перевели годинники і вечір настав раніше. Тому зараз я виспана, <laughs> повна сил, енергії, натхнення. Заходжу в новий день, в новий тиждень з позитивними емоціями, чого і вам всім бажаю. І зараз плануємо вже поснідати і, власне, будемо їхати кудись в місто і гуляти, показувати мамі щось, що в нас тут є цікавого. Тому беру і вас з собою. І бажаю гарного початку тижня, власне, загалом гарного тижня, позитивних емоцій, позитивних зустрічей, щоб все у всіх було добре. Кирюш, давай, роби нам на відео, всі хочемо бачити. Клас, молодець. Він наш цей забавун, живчик.
Талісман.
Спочатку, коли приїхали, мені так не подобались ці звуки, що постійно колокола ці кожні, мабуть, півгодини, а зараз так подобається прям. Це якась така своя атмосфера німецька.
Панелі сонячні. А? Панелі сонячні, походу.
У нас діти набагато краще знають мову, ніж батьки. Ну, мама взагалі майже не знає.
Воно класно.
Збирались тільки діти, але на вулиці в нас так тепло, що всім захотілося морозива, окрім мене. Я буду пити каву.
А, ні.
Я теж взяла собі каву, але трошки опозорилась і вже вам не стала це знімати. Коротше, мені зробили там в закладі, а потрібно було з собою. Мені просто взяли, перелили з чашечки у стаканчик. Навіть не запропонували ніяку ложечку.
То вода, наверное, біжить. Да, але воно далі, бачиш?
І до нас.
Я хочу сюди.
Кирюш, давай ручку, давай мені ручку.
Ну то що так? А ні.
Щоб ти. Давай. Давай, спускайся. Ось, ниже. Давай, так чуть-чуть піддержу тебе. Кирюша, Кирюша.
Кирюша вже більший за бабушку, а бабушка його трима за ручку.
Ой, маленький хлопчик, маленький хлопчик.
Класно, природа тут супер.
Навіть якщо впаду, то не сильно намочусь.
Багато дуже зелені. Дивіться, він пливе прямо до мене, щоб я його нормально так сфотографувала. Клас! Я навіть не очікувала тут побачити лебедя. І качки плавають, і лебеді. Це просто такий парк. Прийшли ми з прогулянки, трошки відпочили, пообідали, і Діма ще вирішив поїхати мамі показати ще деякі міста цікаві. Хлопці старші теж поїхали з ними, а я вирішила з Давідкою залишитись вдома, так як там високий підйом і підніматись дуже важко, і взагалі Давіду це ще поки що не цікаво, і воно якби нікому не потрібно. Тим паче, що маю приготувати вечерю. Вирішила приготувати з того, що є в холодильнику. Подивилася, що в мене є все на салат «Цезар». Зроблю його і відварю, мабуть, рис, і посмажу те м'ясо, яке буду смажити на салат, буде в нас до рису. Так що така проста, швидка вечеря, але від цього вона не є менш смачною, ніж коли ти витрачаєш багато часу. Знаю, що не здивуєш такими рецептами вже нікого, але через те, що я вже показую в кожному відео якісь рецепти своєї вечері, або то є десерт, то або перекуси, то, власне, сьогодні теж не виключення. М'ясо замаринувала, все як звичайно, соєвий соус, сухий часник, трошки перчику і зовсім трошечки солі. Все. Поки воно буквально, я думаю, хвилин 10 нехай помаринується, яйця мої доваряться, я вже ставлю рис варити. І дожаряться, досмажаться мої сухарики. Тобто це все разом півгодинки і смачна вечеря готова. Я м'ясо мариную на такі, якщо на салат якийсь, то 10 хвилин. Тобто, якщо є час, то можна, звісно, на довше, можна навіть і в холодильнику потім залишати. Але коли я не маю часу такого, то вистачає і так по мінімуму. Я його порізала на такі слайси. Взагалі люблю на цезарь, коли воно як такими, ну як на відбивні, коли як ріжеш, але зараз якесь таке філе було в мене, тоненьке, там, ну, получились такі слайси. Полосочки навіть такі. Зараз воно трохи підсмажиться і саме основне в салаті готове. Тим часом зараз буду порву салат, листя салату.
Вже почала збивати і потім чогось, ну, не ввімкнула камеру. Роблю соус Цезарь. Принцип той самий, що і майонез. Ми майонез теж використовуємо тільки домашній. Яйце одне і олію лью соняшникову, не знаю, можливо, грамів, може 100-150. Він такий виходить, бачите, досить густий. Ну, зараз я, коли буду змащувати салат, я вам покажу. Але коли майонез, це, в принципі, і все. Ще додаю сіль і все. І ще лимонний сік трошки, так, буквально пару капель. А якщо це цезарь, то ще додаю зерна гірчиці. Можна ще соєвий соус, але я коли додаю, коли ні, ну, дивлячись, <laughs> який в мене настрій. Так що так, в принципі, той самий майонез, але ще з додаванням гірчиці йде. Так, ну що, моя вечеря, в принципі, вже готова. Сухарики посмажені, листя салату я вже порвала, помідор і яйце приготувала, посмажила, <laughs> де воно? Посмажила м'яско. І рис мій вже теж готовий. Зараз я, знаєте, як люблю рис готувати? Ну, я думаю, багато так хто готує. Я його, він трошки покипів, не дуже довго. Ну, от закипів і там покипів, може, ще хвилин 10, дивлячись, який рис. Я додаю туди масло, сіль, і поки ще там є вода, я його так залишаю, просто накриваю і залишаю, він там якби, ну, ніби доходить. Тоді він, мені здається, смачніший. Салат вже зберу, коли мої приїдуть, щоб був свіженький. Тим паче, що Давід мій хоче дуже маминої <laughs> уваги. Тому вже покажу вам, як на тарілочки це буде виглядати. Ще мої плани на сьогодні. <laughs> Не знаю, можливо, на ніч, можливо, на вечір. Прийшли мені тюлі київська, тюль київська. Я не знаю, як він, вона, тюль київська. <laughs> Коротше, прийшла мені тюль, і зараз я хочу, я все взагалі думала, я ще встигну це все зробити, поки Давід спить, але сталося не так, як гадалось. Тому в мене ще така робота, я буду ще прасувати тюль і ще планую сюди повісити. Сюди хочу, але мені прийшло багато ще на дитячу кімнату і на нашу, тому, ну, сьогодні точно я цього не зроблю. Зараз тільки попрасую, можливо, точніше не зараз, а <laughs> вже пізніше. І вже потім вам покажу результат, як буде це виглядати на цьому віконечку. А чого ти психуєш? Чого ти психуєш? Я не буду тебе більше показувати, ні, не буду. Показую вам результат своєї супершвидкої вечері. Єдине, що згадала вже потім, що немає на Цезар в мене пармезану, але думаю, нічого страшного, буде і так смачно. Вже зібрала, вже мої всі приїхали, так що ми зараз будемо вечеряти. Показую на одній тарілочці, бо потрібно швидше.
Так що так, всім смачного, хто вечеряє. Ну і, звісно, нам теж смачного, бо ми вже, власне, будемо вечеряти. Тому користуйтесь, згадуйте, що є такі страви, і можна таке готувати. Буднів і на каналі запрошую в нове відео. Бажаю вам приємного перегляду. І, власне, я вже 100 разів записую одне й те саме відео, і я не можу його записати. Може, того, що сьогодні неділя. Супер. На цьому буду завершувати своє сьогоднішнє відео. Дякую вам за перегляди, дякую за коментарі, за вподобайки. Неймовірно, просто приємно. Бажаю всім гарних днів, гарного тижня, позитивних емоцій, позитивних і щирих людей навколо вас, щоб у всіх все було окей. Все, до зустрічі, па-па!